Трагедія за трагедією. Ще шестеро українських пілотів загинули в авіатрощі. Два військові гелікоптера Мі вісім розбилися у Краматорському районі Донецької області. На місці виявили тіла шести військовослужбовців, чиї імена наразі не розголошують з міркувань безпеки. Як повідомив Суспільному речник вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського Євген Ракіта, усі військові на борту мали офіцерські звання. Один із них родом з Полтавщини, решта з інших регіонів України. Прощатимуться з пілотами першого вересня у Полтаві. Джерела «Української правди» в силових структурах повідомили, що вже зареєстровано кримінал за порушення правил польотів або підготовки до них. Стаття передбачає позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Розслідуванням займається Де Бе Ер. Тим часом начальник прес-служби Східного угрупування військ Зе Ес У Ілля Євлаш виданню Ер Бе Ка Україна повідомив, що авіакатастрофа сталася під час виконання бойового завдання. Під час його виконання у повітрі був ворожий винищувач Су тридцять п'ять. Вочевидь, гелікоптери розбилися, коли заходили на посадку, аби уникнути ураження ворожою сушкою. Нагадаємо, що цій трагедії передувала ще одна трагедія з українськими пілотами на Житомирщині. Тоді під час польоту у небі зіштовхнулися два навчально-бойові літаки моделі Ел тридцять дев'ять. Загинули троє пілотів повітряних сил Зе Ес У – Андрій Пільщиков із позивним «Джус», В'ячеслав Манка та Сергій Проказін. За фактом цієї авіакатастрофи також відкрили провадження за тією ж статтею «Порушення правил польотів або підготовки до них».